У КНП «Клінічна лікарня №5» Сумської міської ради нещодавно вперше проведено одномоментне тотальне ендопротезування обох кульшових суглобів. Складне, високотехнологічне оперативне втручання, яке успішно виконала команда хірургів ортопедичного відділення №4. Пацієнт страждав на важку патологію – двобічний асептичний некроз голівок стегнових кісток IV стадії, що супроводжувався нестерпним болем та серйозними обмеженнями руху. Завдяки високому професіоналізму лікарів-ортопедів і використанню сучасного обладнання, оперативне втручання було проведено одночасно на обох суглобах, що значно скорочує період реабілітації та дає змогу пацієнту швидше повернутися до повноцінного життя. Усвідомлюючи важливість такого результату, пацієнт щиро дякує лікарям за професіоналізм, турботу і повернення до руху без болю.
Меня зовут Саша. Мы приехали с города Ахтырка с проблемой коксартроза. Я цю проблему переживав декілька років. Це тривало як з болю, все відчуття. Одна нога стала в мене, сустав покорочав на 12 сантиметрів. З часом я рішився, сделали операцію на двох суставах
Одночасно.
одночасно. Ну, сказали, що так буде краще реабілітуватись. Почав потихеньку ноги відчувати, як почав привставати, ходити потихеньку, ну, пробувати ходити.
Завдяки реабілітаційній команді вони супер, вони приходять в палату з посмішкою, з увагою, радістю.
Да.
Було дуже приємно їх зустрічати, вони нам дуже допомогли. Працівники лікарні працюють зранку до вечора. Вони уважні. Очі в них світяться добротою і увагою до пацієнтів. Ми дуже вдячні. Мене звати Коваленко Любов Григорівна, я мама мого сина. Я дуже хотіла, мріяла поставити його на ноги. І завдяки Висококваліфікованим працівникам ортопедичного відділення. Вони зробили чудо. Вдячна.
Не шкодуєте, що зробили?
Ні, ні, я дуже радий цьому повороту. Медицина робить чудеса, що люди на своєму місці, люди молоді, люди знають дуже багато таких важливих речей.
Молоді. Які молоді
Да.
лікарі, і скільки вони знають, скільки вони роблять людям добра, скільки вони роблять людей щасливими, здоровими. І це кожен зранку до вечора, і санітарочки кожен зранку і до вечора вони приводять в порядок палати, і медичні медсестри завжди приходять на допомогу. Вдячні.
Тепер у вас буде нове життя, правда?
Да.
Нове і щасливе.
Дякуючи вам, щиро вдячна вам.
Да.